Добрий день, українці. Да, я вам буду знімати відео. У мене ще немає поки що телефону, але скоро в мене буде телефон. Новий, думаю, буде багато відео. Так, що я хочу вам сказати. Перше. Любіть себе, фоткайте, знімайте відео, не слухайте не все. Ну, перше головне. Віра в Бога, своїх батьків поважайте, друзів. Не будьте гонорові. Якщо ви любите, на, любите спорт, ви його любите. Любите танці, ви з ними займаєтесь. І головне, в танцях є такі правила. Міняєш треки кожного дня, міняєш треки кожного дня і робиш різні рухи в спорті. Да, і займаєтеся спортом в лісі бажано, бігаєте. Ну, бажано, щоб ви почали з кімнати займатися всякими вся, спортом, щоб ви почали з кімнати. Ну, треба знати як. Ну, саме головне, я сказав, свій один секрет. Мусочка Петра. Чому? Може, я багато хвалюся зразу? Да, бо я маю чим. Я не курю, не п'ю, скоро буде десять років. Скоро буде десять років. Я займаюся спортом і показую людям приклад, як то треба вести себе в цьому життю. Неважно, скільки ти грошей маєш, скільки машин маєш, скільки там квартир, багатства, бізнесу, одягу. Та не уважно в одежі ті діло, я вам скажу. Якщо любиш спорт, то люби його. Вилазь на турніки, віджимайся. Любиш віджиматися, віджимайся. Любиш бруси, відійди на ті бруси. Не сиди вдома, не сиди в цих чотирьох кутках вдома, в кімнаті своїй. Це, о, це стосується дівчат і хлопців. Дівчата і хлопці. Хочете добитися так, так само, як я всього? Не треба завідувати, не треба критикувати в контактах, на різних сайтах, там всяку фігню просто розказувати про мене. От. Ви не знаєте просто, як цього добитися. Хочете добитися, добитися. Моє таке коронне слово є. Ні на кого не надійся, сам добийся. Живеш одним днем. І коли, коли ти ще молодий, ти можеш все. Ну, знаєш, що роки йдуть, тобі, наприклад, тепер вісімнадцять, потім на чомусь рік уже дев'ятнадцять, потім двадцять, двадцять один, двадцять п'ять, там, ну, доходиш тобі потім до старості. І ти колись пожалієш, що ти не, не мав тепер час, а ти вже його не використав. А ти його вже не використав. Тому е, думайте, що мені пишете у цих контактах. І ще одно. Хлопці, мужики, не обіжайте дівчат своїх. Ніколи. І дівчата, ви теж не зміяйте хлопцям. Це теж, я вам скажу, мотивація. Ще одно. Я дуже добра людина по життю. Да, мене звуть, мене звуть Петро. Мені Мене Богом обрано на цій землі вам показувати мотивацію. Я можу не закидати ті в контакти, да, може в мене там немає граматичного, що там я пишу. Я можу не закидати це все в контакти. Мені цього не треба. Бо я і спортсмен, ви самі знаєте, і з чим я здаю, і в мене ще багато всього є. Ну, що, це все, головне, моя голова, все роз, розумно. І мій мозок. Мені можуть завідувати, ну знаєте, я кар'єру свою не лишаю. І я доб'юся такого результату, що вам і не снилося нікому. Да, я не гуморовий я. Хочете насправді перевірити, чи я це все з якогось зошита читаю, це неправда. Я це все зроблю з своєї голови. Мене життя так навчило, я, я, я зрозумів так. Я не хотів ще людям допомагати, сказати про мотивацію, про свої правила життя. Мої правила такі. Я йду по тій дорозі, де нема бандитів. Я йду по тій дорозі, де Бог зі мною, ангели, Діва Марія, Ісус Христос. Да. Я люблю свою маму, своїх братів, сестер, свою родину. Може, хтось про мене може багато чого там казати. Но знаєте одно, моє ім'я стане відомим в світі. А ви, дівчата, задумайтеся над цим і хлопці. Що краще, спорт? Чи ті, е, що краще спорт, чи Red Bull? От подивіться одне відео, я знайшов вчора на Ютубі. Е, відео там про одного мужика, він випив двадцять чотири Red Bull. От і що з ним було, можна сказати. Ви собі не прикидаєте. Просто він помер. Ще там багато чого я знаю. От. А Red Bull, ці адреналін, енергетики, ви приходите в клуб, ви їх уживаєте. Спаєте траву. Що то вам дає, скажіть мені? Купа грошей. Що то вам дає, скажіть мені? Я одно не розумію. Перше, з'їж якесь яблуко, банан, сок, водичку. Мужик, це тебе стосується, я тобі кажу. На всю Україну. Да, я не зняв качественного відео, дівчата, ви теж. Деякі просто, я знаю, що контакти з вами переписувався, багато я з вами всіма спостерігав, і я зробив такі дослідження непогане, такий експеримент. Половину дівчат не, не ведуться на великі гроші машини. От я, Мостовчук Петро, і я проста людина з села. І я не маю, я не маю мільйонів, я не маю машини. Одно, що я маю, талант. А мені Бог дав талант, а якщо ти маєш талант, ти будеш мати гроші. А не, а гроші для мене не головне. Для мене головне, щоб мене люди поважали. І цю мотивацію я придумав спеціально для людей. Добитися хочеш, добийся. Ідеш по вулиці, тренуйся. Ідеш, сидиш, наприклад, йдеш у ванну кімнату, чистиш зуби. Почистив зуби, віджався з землі за п'ять разів, далі. Йдеш в коридори в себе в хаті, віджався, йдеш по дорозі, пробуєш на руках ходити, йдеш у ліс, біжиш десять кілометрів, п'ять, і ти вилазиш. Хочеш, наприклад, адреналін, вилазиш на дерево, ризикуєш своїм життям і добивайся сам. Дякую, це був Мостовчук Петро, якого ви знаєте, який виступав на Україну має дві тисячі п'ятнадцятого року.
Все. Вибачайте, якщо щось не туди я правильно зробив, бо я зняв це на iPhone свій, не на iPhone, а на п'ятдесят шість десять телефон Samsung. Я можу багато чого змінити кожну людину на Україні і кожного хлопця в селі. Да. Я можу більше, чим всі люди, ж, можу більше, чим ви собі думаєте. І не гоноровий я є. Не вірите, приїжджайте до мене, я вам розкажу про насправді, насправді розкажу, що то насправді життя, і цініть своє здоров'я, поки ви молоді хлопці, особливо дівчата. Думайте, з ким ви спите, хлопці, ви теж думаєте, куди ви ходите, з ким зв'язатися. І не зв'язатися ніколи з поганими людьми. Вірте в Бога, куди б ви не йшли, по дорозі. Дівчата, ходіть до церкви, а ви, хлопці, теж. Не крутизною свою показуйте, бо я знаю деяких людей, які реально були мої друзі, а тепер нема друзів. У мене друзів немає. У мене друг це мій, це Бог, який мені допомагає в цьому життю. Дякую, до, до побачення, українці. Я думаю, це відео змінить кожного вашому жи-, кожного, кожну людину в Україні життя.